Всім доброго дня! Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Автограф Калугіна. Має ранньо-середній термін достигання 115-120 днів. Буде мати темний темно-червоний колір, такий бордовий. Ще буквально декілька днів він повисить, набере гарний колір. Ось, але хочеться вам показати, так як вибірково, деякі грона ми вже будемо зрізати. Ось, наприклад, як оця. Тому хотілося зняти, показати вам його врожайність. Ви подивіться, по дві грони на пагін. Дуже гарний. Має гарну крупну ягоду. Розміри просто вражають. Тут, напевно, грам 20, 22, 25. З дуже крупну ягоду. Дуже подобається нам ця гібридна форма. Гарний колір, гарний смак і розмір ягід просто вражає. Це у нас друге плодоношення. Маємо ще в іншому місці. Зараз покажу вам інший кущ. Там більш темніший колір. Ось, але і тут, як бачимо, маємо гарний результат. Це у нас Автограф Калугіна. Смак гармонійний, шкірка дуже тонесенька, взагалі не відчувається. Якийсь такий фруктовий аромат, ну непростий смак, дуже смачний. Дуже плотна м'якоть, щільна така. Зараз покажу інший кущ. Так, ну і це ще один у нас кущ. Ви гляньте на ці розміри ягоди. Розмір ягод просто вражає. Ось такі ягоди, тут грам 25, напевно. Просто сила. Як бачите, гарний такий темно-червоний колір. Ось такий він. Це у нас Автограф Калугіна. Дуже достойна, достойна ця форма. От такий красота.